Сучасні легенди та міфи називають сучасними не тому, що вони з'явилися сьогодні, а тому, що й сьогодні в них вірять. Мене звати Марина, і ви на каналі з українським серцем у Чехії. Запрошую вас розібрати одну з найвідоміших легенд нашого часу. Міф про те, що людина використовує лише 10% свого мозку. Ця вигадка так сильно захопила уяву, що стала ідеальним ґрунтом для літератури та кіно. Вона звучить майже як обіцянка. Мовляв, у нас приховані неймовірні здібності, і варто лише відкрити замок. Отримаємо силу, геніальність, швидкість. Саме з цього міфу виросли цілі світи фантастики, де пробуджений мозок перетворює людину на рятівника або ж на монстра. А тепер невелике прохання. Задійте найкращу частину свого мозку і прямо зараз підпишіться на канал, натисніть вподобайку під цим відео, а за бажанням подивіться його ще й чеською мовою, адже всі відео на моєму каналі доступні одразу двома чудовими мовами – українською та чеською. А тепер повернемось до теми. Походження легенди про 10% мозку достеменно невідоме. Її приписують працям деяких науковців від Вільяма Джеймса до Альберта Ейнштейна. Проте жодних підтверджень, що саме вони говорили подібне, немає. Історія про 10% радше схожа на сніжну кулю. Хтось висловив думку, хтось неправильно зрозумів. Журналісти передали з перебільшенням, і от маємо красивий, але вигаданий факт. Та цікавіше інше. Як саме ця ідея так швидко поширилась і чому в неї захотіли вірити мільйони людей? Міф охоче підхопила масова культура. Книги, фільми, мотиваційні тренери, адже він ідеально працював на уяву. Він ніби давав людині просту відповідь на складне запитання. Чому я не використовую весь свій потенціал? Фантастика малювала картини, де приховані 90% відкривали шлях до телепатії, надсили і безсмертя. Мотиваційні спікери обіцяли: ви можете більше, ніж думаєте. Просто розкрийте сплячі ресурси мозку. А реклама й медіа залюбки користувалися цим, бо хто ж не хоче вірити, що всередині нього дрімає геній.
Але правда в тому, що в нашому мозку немає порожніх кімнат. Він працює постійно, навіть коли ми цього не усвідомлюємо. Інша річ, що інколи нам зручніше вірити у просту легенду, ніж розбиратися в складних механізмах мислення, пам'яті й уяви. Мозок не спить, спимо ми, коли захоплюємося красивими вигадками.